Я хотів би подякувати лорду Дайсону та його команді за звіт. Є позитивним те, що B B C повністю приймає висновки лорда Дайсона, які є надзвичайно тривожними. Більшість людей вважали, що все, що було всередині Кенсінгтонського палацу, вже давно розкрито. Кожен пройдений коридор, кожен заархівований секрет. Але під час тихих, майже непомітних ремонтних робіт навесні дві тисячі двадцять четвертого року на світ вийшло щось несподіване. За забутими дверима, які ніхто не відчиняв із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, знаходився приватний кабінет принцеси Діани. Це була не просто ще одна опечатана кімната, адже під її письмовим столом, за фальшивою панеллю, було сховано щось, чого ніхто не мав знайти. Щоденник у шкіряній палітурці, загорнутий у шовк з позначкою Д М С тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це був не просто щоденник його матері, це були чисті, нефільтровані емоції його матері. І коли принц Вільям прочитав його, сльози швидко навернулися на очі. Що він знайшов усередині? Дізнаймося. Спадщина принцеси Діани. Принцеса Діана була більше, ніж королівська леді. Вона була маяком співчуття, чиї благодійні дії торкнулися мільйонів людей. Від підтримки людей, хворих на СНІД, до привернення уваги до небезпеки протипіхотних мін, вона стала відомою широкій публіці. Для світу вона була принцесою народу, але для Вільяма і Гаррі принцеса Діана була просто їхньою мамою. Її присутність була не лише в газетних заголовках, вона проявлялася в її поведінці та в тому, як вона знаходила спільну мову з людьми, що змушувало всіх її любити. Її прикраси, такі як культова сапфірова каблучка, яку зараз носить Кейт Міддлтон, мали глибоке значення. Кожна обрана прикраса і кожне рішення, яке вона приймала, здавалося, мали особливе навантаження. Її часто трактували як акти тихого бунту, але коли вона померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вона залишила величезну емоційну порожнечу. Її синам було лише шістнадцять і дванадцять років, змушеним оплакувати її мовчки. Вільям і Гаррі вшанували її пам'ять через благодійні організації, такі як Diana World, але біль від її відсутності залишився. Протягом десятиліть приватний кабінет Діани в Кенсінгтонському палаці залишався недоторканим, капсулою часу, наповненою книгами, нотатками та ароматом троянд, який усе ще зберігався. Справжній масштаб її особистих переживань залишався невідомим до недавнього часу.
Відкриття прихованої скриньки з прикрасами Вільямом почало розкривати глибше розуміння принцеси. Це був тихий весняний ранок дві тисячі двадцять четвертого року, коли в Кенсінгтонському палаці розпочалися ремонтні роботи. Вільям не очікував відчути щось особливе того дня. Ремонтні рішення були звичайними і позбавленими емоцій, аж поки хтось не згадав про запечатану кімнату в кінці східного крила, приватний кабінет Діани. Сонячне світло проникало крізь запилені вікна, коли Вільям увійшов усередину. Здавалося, час там зупинився, її почерк усе ще був на записках, приклеєних до поверхонь. Її улюблена ручка стояла в підставці, а під письмовим столом його увагу привернуло щось незвичне – ослаблена панель із ледь чутним клацанням. Він натиснув на неї, і вона відчинилася, відкривши маленьку скриньку з прикрасами, загорнуту в шовкову хустку. Це була не просто коробка з коштовностями чи колекція сувенірів, а щось значно цінніше. Тремтячими руками він відкрив шкіряну обкладинку, на якій було написано Д М С тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, її останній рік. Він вагався, переповнений спогадами з того часу, коли у п'ятнадцять років оплакував свою матір. Він запитував себе, чи правильно її відкривати, очікуючи побачити королівські прикраси чи сережки. Але, відкривши її, він знайшов запечатаний конверт із потертою облямівкою, на якому був елегантний почерк Діани. Жодного змісту, жодного заголовка, лише чисті емоції Діани, закарбовані на папері. Це були не коштовності, а листи, невисловлені спогади з її останнього року. Руки Вільяма тремтіли, це був її голос, замкнений протягом двадцяти семи років, що чекав у тиші палацу, який колись її стримував. Коли він сидів, вага того, що він тримав у руках, занурила його в мить, коли здавалося, що час зупинився, готовий відкрити найглибші таємниці своєї матері. Те, що розкривали листи, цей щоденник не був мемуарами, це було приватне святилище жінки, затиснутої між двома світами. Написаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому і тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках, він містив сирі та нефільтровані почуття Діани. Її слова були вразливими і щирими, різким контрастом до відполірованих інтерв'ю, які знала публіка. «Я думаю, що я любила його більше, ніж він коли-небудь міг відповісти мені взаємністю». Так вона писала про Чарльза на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, але кохання не може вижити в палаці, збудованому на мовчанні.
Вона нікого не звинувачувала, а лише описувала щирі почуття, які приховувала від світу, біль любити когось без взаємної любові. Однак справжнім потрясінням для Вільяма стало не це зізнання, а те, що вона писала про своїх синів. «Мої хлопчики такі маленькі, і я відчуваю, що час проти мене», – занотувала вона. Інституція формує їх ще до того, як вони знайдуть власні голоси. Вона більше боялася корони, ніж камер, глибоко переймаючись тим, що традиції визначать їхнє майбутнє, скують їх і зітруть ті частини, які вони цінують найбільше. Я боюся, що підвела їх не тому, що не любила, а тому, що мені не дозволили бути тією матір'ю, якої вони потребували. Вільям ледь міг продовжувати читати, але навіть він не уявляв, що ще побачить написаним. Якщо зі мною щось станеться, скажуть, що це був нещасний випадок, але я знаю занадто багато і говорю надто відверто. Вона застерігала про зраду в стінах палацу, писала про те, як приховувала біль за усмішкою, вважаючи це обов'язком. Найболючішим рядком з усього було «Я усміхаюся для камер, але хто обійме мене, коли я плачу?» Її надії щодо Вільяма проступали між рядками. Залишайся людиною, не дозволяй владі зробити тебе відстороненим, дозволь дружині і дітям бачити твою душу. Вільям стискав сторінки дедалі сильніше, сльози падали на чорнило, яке його мати колись проливала на самоті. Це були її приховані боротьби, про які ніхто не знав. Це був не просто лист, це була сама Діана, яка благала своїх синів зламати тишу, що її зламала, останнє послання матері. Сховане у клапані за щоденником, Вільям знайшов складений лист. Чорнило вицвіло, дати не було, лише заголовок «Моїм синам». А потім ішло її фінальне послання. Якщо ви читаєте це, значить, я не встигла сказати вам усе, що хотіла. Мені шкода тягаря, який ви успадкуєте, стін, крізь які вам доведеться пройти, і тих частин мене, яких ви не встигли пізнати. Вона визнавала свої недоліки і жалкування, але все одно дарувала їм свою безумовну любов. Я робила вибори, щоб вижити. Деякі були правильними, інші ні. Але кожен мій крок був спробою подарувати вам майбутнє з більшою чесністю, ніж було в мене. Вільям читав мовчки, не в змозі рухатися, а потім прийшов її останній дар.
Не дозволяй короні вкрасти твою доброту, не ставай настільки відполірованим, щоб світ більше не бачив твою душу. Вона благала їх відчувати, говорити і не ставати холодними та мовчазними, як цього може вимагати корона. Вони скажуть, що емоції – це слабкість, доведи їм, що вони помиляються. Лист закінчувався без підпису, лише плямою наприкінці, ніби її рука зупинилася на півслові. Вільям притиснув сторінку до грудей, сльози текли по його обличчю не лише від болю, а й від гнітючого усвідомлення, що він тримає в руках останні слова своєї матері. Відтоді Вільям мав нести далі місію, яку вона йому довірила. Її слова зробили більше, ніж міг би зробити звичайний лист. Вони пробудили щось глибоке в його душі. Вільям знав, що потрібно робити і чому це важливо і сьогодні. Вільям і Кейт продовжують її справу, підтримуючи благодійні організації, такі як Centrepoint і Earthshot Prize. Кейт часто носить сапфірові каблучки Діани. Її також бачили в сережках Діани. Це не просто модні вибори, а спосіб пам'ятати і ушановувати спадщину. Вільям також є добрим і люблячим батьком, саме таким, яким Діана хотіла його бачити, коли писала «Залишайся людиною». Але його трансформація є глибшою. З дві тисячі двадцять четвертого року його тон змінився, його рішення стали прозорішими, він не лише керує, а й слухає. Якщо ці листи реальні, вони дали Вільяму щось особливе, шанс почути голос своєї матері після стількох років. Вони нагадують нам, що Діана була більше, ніж принцеса. Вона була матір'ю, яка намагалася зробити все можливе в складному житті. Ця історія не про королівську владу, вона про зцілення і любов. Вона змушує нас замислитися, які ще таємниці досі приховані в палацах. У сучасному світі люди шукають чесність. Послання Діани про необхідність порушити мовчання звучить сильніше, ніж будь-коли. Королівська родина, колись відома своєю мовчазністю, повільно змінюється. Не заради іміджу чи публічності, а завдяки одному щоденнику. Прихована скринька для прикрас, у якій були не діаманти, а правда. Вільям тепер відкритіший до королівських візитів і щирих інтерв'ю, що свідчить про те, що він почув слова своєї матері. Деякі скриньки зберігають не лише коштовності, вони зберігають спогади. Любов Діани не зникла, вона залишилася з її синами. А тепер через них її світло знову сяє. Але багато людей усе ще запитують, чи існували ці листи насправді, чи це лише витвір прихильників Діани?
Незалежно від того, справжні вони чи ні, Вільям продовжує те, що почала його мати, сподіваючись зцілити зламану спадщину, відкриваючи правду крок за кроком. Отже, що ви думаєте про ці листи? Вони були реальними чи лише зворушливою історією, створеною прихильниками? Залишайте свої думки в коментарях, і якщо вам сподобалося відео, натисніть кнопку вподобання та підпишіться. Також увімкніть сповіщення, щоб не пропустити майбутнє відео подібного формату. До скорої зустрічі!